Вона називає себе beauty-відьмою.
Це моя відьомська кімната. Так, я грішна.
Тобто навіть було викрадення.
Так, я звабила їх, я їх переманила.
Хоч хтось викрав у поляків цінні кадри.
І я думала, я собі надумала, що будуть фури стояти біля нашого виробництва на вході, які будуть розвозити косметику по всій Україні, тому що вона класна, відносно нормальна якість, і там вся моя душа. Ви що? Коли ми почали, ми зрозуміли, що ми нікому не потрібні. Катерина, я вибачаюсь.
Я правильно розумію, просто зараз на наших очах народжується щось нове.
Так. Мені подруга каже: слухай, Соня, я отверткою відкривала твою баночку, ти можеш якось це виправити? Чи так задумано?
Ти відчуваєш відразу правильний інгредієнт, який має бути от в конкретній формулі?
Так, в чергу.
Ти тестуєш на собі.
Я перший, як то кажуть, той кролик, да, який на собі все тестує. Другий – це мій чоловік.
До речі, про кроликів. Чи тестуєте ви свої засоби, свою косметику на тваринах?
Сиворотки і тонера.
Кажіть, це нова лінійка, не кажіть, вб'ють, мене вб'ють маркетологи.
Як ви вивчали потребу чоловіків? Ну, жінок, зрозуміло, ти відчуваєш це.
Це, як би мовити, повиділуватись, можна так казати, повипендрюватись, похизуватися, так?
Ну, якщо воно так і є.
Так. Він є у Бориса Джонсона.